Р Ф швидко просувається правим флангом по Запоріжжю, обходячи через Дніпропетровську область всю лінію оборони на півдні. Про це дописує Deep State. Водночас військовий Осман наголошує на ще одному важливому напрямку. Він каже, що Збройні сили Р Ф швидко просуваються до Запоріжжя, намагаючись обійти нашу оборону через Дніпропетровську область. Як бачимо, що дані Deep State і Османа збігаються. І поки українські сили утримують Покровськ, російські війська просуваються на правому флангу через Дніпропетровську область у напрямку Запоріжжя. Військовий з позивним Осман попереджає, на цьому напрямку фактично немає укріплень, і ворог рухається надто швидко. Поки головна увага прикута до запеклих боїв за Покровськ на Донеччині, російські війська активно просуваються по правому флангу в напрямку Запоріжжя. Окупанти обходять лінію оборони через територію Дніпропетровської області. Про це повідомив військовий Станіслав Бунятов із позивним Осман. За словами Османа, укріплень на цьому напрямку практично немає. І ворог рухається занадто легко, що створює ризики для всього Південного фронту. Військовий наголошує, що це просування може стати спробою противника розтягнути українську оборону, поки основні сили сконцентровані на утриманні Покровська. Далі цитуватиму. Поки наша увага на Покровську, що в Донецькій області, ворог стрімко рухається по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область усю лінію оборони на півдні, написав військовий. Ну і загалом ситуація, до речі, на Покровському напрямку також важка, залишається критичною. Український офіцер Микола Мельник заявив, що Покровсько-Мирноградська агломерація перебуває у напівоточенні. Логістика ускладнена, українські підрозділи контролюють менше половини Покровська. Попри це, у Генштабі запевняють, що місто утримується, а сили оборони проводять операції зі знищення противника. Військовий експерт Сергій Флеш підтвердив, що ухвалено рішення утримувати Покровськ максимально довго, однак закликав суспільство не нагнітати обстановку, щоб не деморалізувати військових. І також аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що українські сили мають тактичні успіхи в районі Добропілля. Однак росіяни продовжують тиснути на Покровськ. Ворог нарощує сили на південному напрямку, зокрема у бік Запоріжжя. Тобто бачимо, що і ситуація на Запоріжжі також загострюється. Ворог перекидає, перекидає і туди свої сили. І, власне, цікаво знати і важливо також бути свідомим стосовно інформації про Дніпропетровщину на фоні всього цього, адже і там майже дві тисячі шістсот гірників під землею через атаку Росії знеструмлено шахти на Дніпропетровщині. Росія шостого листопада обстріляла Дніпропетровщину. Ворожий удар знеструмив шахти. Тисячі гірників під землею. Наразі триває їхній підйом на поверхню. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на Міненерго. У Міненерго повідомили, що через російську атаку знеструмлено вісім вугільних шахт. На момент інциденту під землею перебувало дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гірників. Далі цитую, що кажуть у Міненерго.
Рятувальники та персонал шахт оперативно організували виведення людей на поверхню. За попередньою інформацією, минулося без загиблих та постраждалих, на щастя. На обстріл відреагувала міністр енергетики Світлана Гринчук. Вона зауважила, що Росія продовжує енергетичний терор України. Черговий удар поставив під загрозу життя тисяч гірників. Росія продовжує воювати із цивільними. Тактика росіян зрозуміла – залишити українців без світла і тепла взимку, додала вона. Голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець розповів Суспільному, що станом на чотирнадцяту п'ятдесят шість вдалося врятувати від тридцяти до сімдесяти відсотків гірників на різних шахтах. Ну, також нагадую, що у Павлограді на Дніпропетровщині в день шостого листопада прогримів вибух, і після атаки у великій частині Дніпропетровщини, зокрема у Павлограді та деяких населених пунктах Синельниківщини, виникли перебої зі світлом, про що ми з вами вже говорили в цьому етері. Ну і місцева влада повідомила, що росіяни вдарили по Павлограду дронами, унаслідок чого було понівечено інфраструктуру. Ну і також перейдімо до наступної інформації стосовно Харківської області, перейдімо до цього регіону нашої країни, адже там понад двісті тридцять шість гектарів території Харківської області розміновано за тиждень. Бачимо, що з'являється ось така втішна та хороша справді інформація, важлива також для знання і системну організацію заходів з розмінування та безпеки в області забезпечує Центр координації протимінної діяльності. За минулий тиждень на Харківщині обстежили понад сто сорок гектарів сільських пільг і більш ніж шість кілометрів автомобільних доріг, понад чотирнадцять кілометрів ліній електропередач, вісімсот п'ятнадцять метрів газопроводів. Розмінували шість домоволодінь, повторно підключили до електромережі три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім абонентів. Знешкодили тисячу п'ятсот сімдесят один вибухонебезпечний предмети. Про виявлені підозрілі предмети чи засоби ураження ми вам зна-, знаєте, що необхідно одразу повідомляти за номерами сто один і сто два і самим нічого не торкатися, не чіпати, і справді одразу телефонувати у відповідні служби, які вміють працювати з цими небезпечними предметами. Тож не нехтуйте справді цю інформацію, бережіть себе та своїх рідних та не підходьте близько до предметів, які здаються вам підозрілими. Ну і знову ж таки до найгарячіших напрямків, знову про Покровськ, адже битва за нього продовжується і вступає у фінальну фазу. До падіння міста лишилися дні, пише видання «Ле Монде». Неназваний військовий каже, що падіння Покровська – це питання днів, максимум двох тижнів. Російські окупаційні війська оточили Покровськ Донецької області з півночі та проникли до міста з півдня та сходу. Цей населений пункт може стати першим важливим містом, захопленим армією Р Ф після падіння Авдіївки в лютому двадцять четвертого року. Про це пише французьке видання «Ле Монде». Зазначається, що Покровськ є важливим логістичним вузлом, і він може слугувати для окупантів плацдармом для атак на Дніпропетровську область.
Протягом двох років Покровськ був мішенню для артилерії, дронів і авіабомб, якими місто атакували росіяни. Населений пункт покинули майже всі цивільні. Сотні будівель, що вже що все ще стоять у Покровську, навіть серйозно пошкоджені, слугують певним захистом від снарядів. Автори зауважують, що, як правило, міські бої коштують більше саме нападнику, а не оборонцям, і в теорії можуть тривати місяцями. На думку журналістів, саме цьому сценарію віддавав перевагу український генштаб. Але з перекриттям постачання ситуація змінилася. Неназваний офіцер Т, так би мовити, з механізованої піхотної бригади, яка більше року перебуває в Покровську, обурюється помилками командування, які дозволили російським окупаційним силам оточити місто, мовиться в матеріалі. Далі цитую. Вже кілька тижнів немає нормального постачання, а останні кілька днів воно повністю припинилося. Жодних транспортних засобів не проїжджає. Таке місто, як Покровськ, з огляду на його розміри, численні висотні будівлі та заводи з товстими стінами, могло протриматися місяцями, роками. Це ж фортеця, сказав він. На його думку, падіння міста – це питання днів, можливо, максимум двох тижнів. Інший офіцер бригади морських піхотинців, передислокованої до Покровського влітку, якого у матеріалі називають П, каже, що ситуація дуже складна. Наша частина все ще контролює квартал, куди не проник жоден росіянин. Але бої наближаються. За кілька днів вони проникли у всі райони. Військовий вважає, що ворог має чисельну перевагу як у людських ресурсах, так і в дронах. Я б сказав, що їх у цьому районі втричі більше, ніж нас. Коли ми знищуємо групу з десяти солдатів, одразу з'являється інша. Ми знищуємо пост дронів, він з'являється в іншому місці. Їхні ресурси здаються невичерпними, зауважив він. За словами П, росіяни терпляче накопичують свої сили в місті. Невеликі групи з п'ятдесяти окупантів, які просуваються до його району, заходять у будівлі, щоб сховатися, щойно чують дрон. Колишній заступник міністра оборони України Віталій Дейнега другого листопада висловив у соцмережах таку думку. Якщо наказ про відхід з Покровська та Мирнограда не буде швидко підписаний, ми опинимося в ситуації, коли втратимо велику кількість високомотивованих десантників і морських піхотинців. Він додав, що побоюється ефекту доміно, яке призведе до того, що ворогу вдасться швидко захопити укріплення, побудовані в тилу. Ну, також штурмовики чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» зачистили від російських окупантів будівлю міської ради Покровська. Над будівлею замайорів український прапор. І тим часом у виданні The Guardian воно дописує, що російські війська посилюють хватку навколо Покровська, у місті тривають вуличні бої. Тобто бачимо, яка ситуація складається наразі на найгарячішому відтінку нашої держави, відтинку нашої держави. І знову ж таки багато видань дописує, що росіяни досі не змогли закріпитися в місті Покровськ, де скрізь тривають зустрічні вуличні бої. Про це дописує також і Радіо Інві, і багато експертів про це говорять.
І також дописують, що від нашої сторони підтягуються свіжі бригади, свіжі спецпідрозділи, тому що вуличні бої – це такий специфічний тип бойових дій, де дуже важлива індивідуальна підготовка кожного бійця. І коли говорять, що завели ГУР чи завели ще спецпідрозділи, у мене є розуміння, що це ось для них зустрічний вуличних боїв, які розгорнулися по всьому Покровську, підкреслив експерт Жирохов. Отже, отака ситуація складається на Покровському напрямку.